Ще одна тривожна ознака цієї ескалації – це ворог знову дотягується ствольною артилерією до передмість українських обласних центрів. Цього разу це місто Суми. Подібні атаки, вони свідчать не лише про активізацію ворожих підрозділів на конкретному напрямку, ви бачите мапу, саме на якому напрямку, а й спроби саме психологічного тиску. Саме росіяни прагнуть повернути в інформаційний простір, простір образ якогось незахищеного тилу, що він вразливий. Але в цих реаліях важливо усвідомити, що лінія фронту, вона умовна. Безпека кожного регіону залежить від сил П П О і також від готовності громадян до мобілізації у найширшому значенні цього слова. І трохи детальніше саме про цю новину. Орієнтовно двадцять другого — двадцять третього червня російська армія вразила ствольною артилерією до села Піщане, де розташоване, воно розташоване одразу за Сумами. Від точки прильоту до межі з Сумами менше кілометра. За даними саме співрозмовника, що надав саме інформацію, це співрозмовник є у правоохоронних органах, він, наймовірніше, росіяни застосували для обстрілу Піщаного активно-реактивний снаряд сто п'ятдесят другої міліметрової самохідної артилерійської установки типу «Гіацинт». Максимальна дальність польоту такого снаряда складає тридцять три сорок кілометрів. Якщо заміряти саме, якщо ви бачили саме, можете повернутися саме на мапу і глянути. І якщо заміряти цю відстань від точки прильоту, ем, е, яка саме оце була в розпорядженні, виходить, що ворожа САУ стріляла з території Росії, саме з півночі, в районі села, села Кульбаки, а зі сходу в районі Гуєва та Горналі. Кульбаки розташовані північніше захоплених Росією сіл на Сумщині, Гуєво та Горналь на відносно спокійному відтинку Миропілля. І саме чому це важливо, бо попри посилення підрозділів Сил оборони на Сумщині та наступальні дії української армії в напрямку Кіндратівки, Андріївки та Юнаківки, російська армія, вона ж все-таки не полишає спроб дотягнутися до Сум артилерією. І поки Збройні сили України е, утримують ключові напрямки на сході та півдні, ворог системно виснажує північ прикордоння. Обстріли прикордонних громад Сумщини та Чернігівщини – це для, для нас є, на жаль, на жаль, є щоденною реальністю, яка потрапляє в заголовки світових медіа, але потребує не меншої уваги.
двісті п'ятдесят шість вибухів за добу, десятки атак. І це є навмисним розхитуванням життя наш, нас, тобто мирних громадян, і воно спрямовується саме на зниження морального нашого стану, посилення тиску, і, ну і мобілізації внутрішніх резервів. Що немало важливо, от саме ці обстріли, що сьогоднішній нічний обстріл, вони мають не військову, вони мають лише терористичну мету. І е, стосовно того сьогоднішнього обстрілу, е, є новина з прикордоння, що російські війська минулої доби завдали орієнтовно шістдесят дев'ять ударів по прикордонних областях Чернігівської та Сумської областей. І саме пролунало двісті п'ятдесят шість вибухів, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та приватні будинки. Ну і окрім цього, є ще новини з Хмельниччини, Хмельницької області. Наразі там станом на чотирнадцяту годину дня частина Хмельницької області залишилася без світла внаслідок російської внаслідок російського обстрілу. Саме в цю ніч, двадцять дев'ятого червня, Ерефія атакувала ударними безпілотниками і ракетами Хмельницьку область. Саме про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Про це повідомив голова Хмельницької обласної адміністрації Сергій Тюрін. У небі над регіоном е, сили протиповітряної оборони знищили саме дві ракети Х сто один і тридцять дронів «Камікадзе». З них, е, що немало важливо, е, двадцять один локаційно втрачено, їх поки що шукають. І унаслідок масованої атаки Жерефії пошкоджено лінії електропередачі. Близько ста п'ятдесяти споживачів в одному із населених пунктів Шепетівського району залишилися без світла. Крім цього, у школі є пошкоджені вікна. У Львівській області пошкоджено критичну інфраструктуру. На Івано-Франківщині постраждала жінка, і у місті Сміла Черкаської області шестеро людей дістали поранення. Пошкоджено три дев'ятиповерхівки, повторююся ж, та суттєво зруйновано коледж Національного університету харчових технологій. І у Полтаві є, пошкодж... є також, також пошкодження. Саме в нашому місті пошкоджено головний і приміський залізничний вокзали. І Полтава вкотре доводить, що навіть під ударом громада тримає фронт міцно. Майже сотня звернень на гарячу лінію, десятки пошкоджених будинків, навчальний заклад з вибитими десятками вікон. Це щоденна праця на відновлення.
у яких дійсно немає гучних заголовків, але є от справжні люди, справжній тил. І міські служби, вони ж фіксують саме оці збитки і запускають вже ж відновлення. Ну і є зведена інформація станом на дванадцяту годину дня, тобі ж на обід, на міську оперативну службу. Це інформація з соціальних мереж Катерини Ямщикової, очільниці Полтавської Полтави. На міську оперативну службу надійшло майже сто звернень від мешканців громади. Фахівці міської ради проводять обстеження пошкоджених об'єктів. Зафіксовано різного ступеня пошкодження на вісімнадцяти об'єктах, з них шістнадцять – це приватні домоволодіння. Ну і загальна кількість пошкоджених будівель – це там покрівлі, дві, дві покрівлі, навчальні заклади пошкоджені, приватні домоволодіння теж були пошкоджені. Здебільшого це були вибиті вікна. І роботи з ліквідації наслідків тривають, і про це будуть ще подальші новини, ще слідкуйте за новинами і зараз, і будемо ще це озвучувати в подальшому ефірі на дев'ятнадцяту годину, бо е, Росія, вона не зупиняється, і ми ж теж не будемо зупинятися і продовжувати далі захищати, боронити нашу країну і бути в укриттях, якщо зараз ви ж дійсно бачите, що є небезпека, будьте в укритті. Бо м- Росія не гребує нічим, вона атакує як звичайних, як військових, військові об'єкти, так і звичайні. Там військові, хоча де вони там зараз військових бачать у цивільних будівлях. І зараз вони атакують еф пі ві-дронами цивільне населення. От є подалі, є далі новина про те, що у Миха-, Маломихайлівській громаді, що на Синельниківщині, Синельниківщині є ем, трагічна звістка, що еф пі ві-дрони росіян ем, по, ударили по цій громаді еф пі ві-дроном, і вони поцілили не просто в авто, вони, в цьому авто був пенсіонер, чоловікові було сімдесят два роки, і, на жаль, він загинув. І саме це, знову ж таки, зафіксували акт. Літальний апарат влучив просто в авто цивільного і вбили сімдесятидвохрічного чоловіка. І отака атака, вона, ну, вона вже не випадковість, це вже систематичність. І це не, не помилка наведення. Це частина стратегічного залякування. Це вдарити в глибокий тиловий, в глибокий тил, в глибоку тилову зону, та що є поза зон-, поза логікою фронту. Ну, і ми висловлюємо співчуття родині загиблого і водночас ми усвідомлюємо, що Росія, вона дійсно не бачить різниці між військовими та мирними.